Херсон – це незвичайне місто, яке розташоване на березі Дніпра і потопає в розкішній зелені та різнокольорових трояндах. Тому завжди приваблювало туристів з усього світу своєю історією та неймовірною красою. Мій Херсон – це серце Херсонської області, височіє на правому березі Дніпра, оповитий мальовничими плавнями, має свою давню історію, культуру та традиції, багатий на родючі землі і дивовижну природу. Мені пощастило побувати в багатьох містах та селах, але моє серце найбільше полонило маленьке село на лівому березі Дніпра, яке розкинулося серед зелених лугів і сонячних полів, а між пагорбами протікає невеличка річка, справжня радість дітлахів і завзятих рибалок. Це Кринки. Сама назва навіює чарівністю і казковістю, бо походить від великої кількості криниць у цій місцевості. Ви навіть не уявляєте, яка це насолода скупатися в чистій, прозорій річці, у якій не тільки купаються та верещать від задоволення дітлахи, а й весело плещеться риба. А потім ти вибігаєш з річки і босоніж стрімко летиш, ніби пташка по полю, падаєш на теплу землю, укриту різнобарвним килимом із квітів і трав, та насолоджуєшся приємними пахощами чарівної природи. Вдивляєшся в неосяжне блакитне небо, по якому, не поспішаючи, пливуть білі хмарки. З друзями ми часто любили спостерігати за хмарками і уявляли якусь казкову фігурку. Потім уся наша гомінка і весела компанія стрімголовів бігла до кринички, щоб насолодитися приємним смаком холодненької джерельної водички, яка втамовувала спрагу і надавала силу. А вона ж чиста і прозора, наче сльоза. Такої в місті не спробуєте. Така вода була тільки в Кринках. Коли я побувала в цьому маленькому, але дивовижному селі, насолодилася чистим повітрям і відчула справжній смак води і запах різнотрав'я, злилася з дивовижною природою. Тільки тоді я зрозуміла, що надихало Остапа Вишню створювати свої літературні шедеври. Адже саме в цій природі він тонко відчував красу і неповторність людської душі. Скільки радісних, щасливих і незабутніх спогадів я повезла із собою в рідне місто Херсон. Серце моє завмирало від однієї тільки думки, що влітку я знову буду насолоджуватися цією красою. Мріяла, мріяла, мріяла. Мою мрію і дитячу радість відібрав найстрашніший, найжорстокіший і найкривавіший ворог.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він ніби розлючений звір увірвався в мій дім і почав усе руйнувати, знищувати, мінувати, підривати. Своєю брудною ногою ворог топтав мою ніжну землю, яка створена для того, щоб вирощувати пшеницю, щоб її засівали та прикрашали квітами. Під ворожими ногами вона ніби стогнала і благала допомоги, але її не чули. Щомиті ворог поливав її кров'ю, і не тільки людською, але й беззахисних тваринок. Нелюди жорстоко і безжалісно вбивали, розстрілювали, знищували. Не тільки річка, але і кринички наповнювалися трупами, від яких по всьому селі розносився страшний і моторошний сморід. А потім сталася ще найжахливіша катастрофа – підрив Каховської ГЕС. Наш Дніпро широкий, могутній, незрівняний, гордість нашого краю. Ніс смерть, розпач, жахіття і горе. Потужна і страшна сила річки нищила все на своєму шляху. Знищувалося все – будинки, луги, пташині гнізда, сади, музей Остапа Вишні. Усе, що було в моєму серці, душі, пам'яті, знищено. Люди, які роками працювали на цій землі, з любов'ю обробляли, будували і заводили господарство, і сльозами, болем і страшенним розпачем покидали свої будинки і бігли в невідомість. Плач і стогін розносився по всьому селу. Бо люди залишали тих, кого вважали частиною родини – собак, котів, корів, коней. На жаль, на цьому випробування кринок не закінчилися. Після затоплення прийшла інша біда, яка не просто знищила село, а стерла його з лиця землі. На цьому маленькому клаптику постійно точилися запеклі бої. Земля здригалася від бомб і снарядів. Село перетворилося на руїну. Від чарівної краси Кринок не залишилося ні сліду. Вона згоріла у вогні війни, а залишила тільки попіл, розпач і біль.
Земля полита кров'ю наших воїнів, які віддали своє життя, захищаючи кожен клаптик села Кринки. Навіть птахи покинули цей край і полинули в невідому далеч. В моїй душі біль і туга, що більше не побачу цієї краси, не нап'юся чистої і прохолодної води, не відвідаю музей Остапа Вишні, не зустрінуся з друзями, не привітаюся з тими людьми, яких уже немає в живих. Села більше не існує. Війна відібрала дитинство. Ворог забрав мою радість і спокій, але не знищив пам'ять і любов до того, що було в моєму житті. Він ніколи не зможе відібрати мою мрію. А я мрію, що мій край звільниться від цих нелюдей. Вірю, що птахи повернуться до дніпровських плавнів, зів'ють гнізда і виведуть пташенят. Якщо повернуться птахи, то обов'язково повернуться і люди.